Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом старовинної страви Рівненщини. Це пісна юшка з сушеними грибами, квасолею та оселедцем. Але не лякайтеся, це надзвичайно смачне поєднання. І так, спочатку береться замочена стара квасоля, це так колись робили, або заморожена молода, так як багато хто робить зараз. Далі туди додаються замочені сушені гриби разом із цією водичкою, де вони замочувалися. Якщо ж у вас гриби із піщаного ґрунту, то до кінця цю воду можна не зливати, тому що там можуть бути піщинки. Далі додається водичка, і це все ставиться на вогонь і вариться до тих пір, поки квасоля буде майже готова. За цей час, поки вариться квасоля з грибами, готується засмажка із цибулі та моркви. Цибулю добре перед тим, як готувати засмажку, присолити і ось так розім'яти руками. Тоді вона краще присмажиться і більше розійдеться в юшці потім. Готується ця засмажка на олії. Окрім засмажки, за той час, поки вариться квасоля з грибами, обирається та кришиться картопля. І от коли квасолька майже готова, додається картопля в юшку і засмажка. Також треба додати солі, відрегулювати за своїм смаком і лаврове листя. І допоки в юшці картопля вже буде варитися до напівготовності, слід розібрати оселедця. Колись наші предки використовували навіть солоного оселедця. Ну, але зараз свіжі оселедці чи морожені – це не проблема. Я беру свіжомороженого. Шкірки знімати не треба, вибираються кістки, ну, нутрощі, чорна плівка всередині, ікру я залишила, і голова та хвостик. Можна й не кидати, але коли проварити ще з головою, з хвостиком, буде сильніший аромат. Можна проварити і потім, хто не любить там голови чи хвоста, викинути з юшки. Але ось так дуже добре для аромату дати все-таки і голову, і хвостик.
Також я повидаляла плавники, але при бажанні можна це й лишити. Дрібних таких вже дуже кісточок пінцетом я не витягала і колись такого ніхто не робив. Але якщо ви хочете приготувати у стилі а-ля ресторанна подача, маєте час та натхнення, то можете і пінцетом погратися. Але в оселедці там вже таких якихось дрібних, ось така як ще дуже дрібненька я забираю, а чогось там вже такого дуже колючого, дрібного, то в принципі й нема. Зі спецій ще до юшки додається чорний перець. Я завжди мелю перед додаванням. У мене от такий, купую оптом перець горошком, і безпосередньо, коли треба додати до страви, я його мелю, і тоді він дуже і дуже ароматний. Рекомендую таке зробити і вам. Можна додавати часник, або два-три зубці свіжого, або я даю трішечки сушеного, для того, щоб він не перебивав аромат грибів і риби. Буквально трішечки. Е, ну, дехто ще додавав колись мелене насіння кропу, це така наша народна спеція, і мелене насіння коріандру. Ну, я до юшки цих спецій не додаю, мені досить часнику і чорного перцю. Звісно, окрім лаврового листя, яке вже вариться, яке я додала раніше. Ну, і ось настав момент, коли картопля майже готова. Я додаю оселедця. Аромат стоїть вже неймовірний, гриби дуже пахнуть. Так, і додаю перчик та сушений часничок. Все мішаю. Спробуйте на сіль, я вже спробувала. Можливо, картопля увібрала трохи солі і треба ще додати. Спробуйте, як ви любите, на свій смак. І ось доводимо до готовності, вимикаємо газ і даємо обов'язково трішки настоятись, накривши кришкою. І так юшка готова. Вона надзвичайно ароматна та надзвичайно смачна. До того ж, наші предки були дуже мудрими. Через те ця страва надзвичайно збалансована. Адже гриби і квасоля містять рослинний білок, що забезпечує ситість. Білок містить і риба.
До того ж, у грибах багато мікроелементів, а у рибі багато омега-кислот, які такі корисні для організму. Цибулька й морква містить багато вітамінів. Ну і картопля за рахунок крохмалю теж дає ситість і теж має певні вітаміни. Додатковими мікроелементами забезпечують і спеції. До речі, поєднання риби та сушених грибів характерне для Рівненщини. У мене на каналі є рецепт надзвичайно смачної страви, регіональної страви, яка називається перекладини. Отож, хто ще не готував такої смачної юшки, спробуйте, приготуйте і не пошкодуєте. І обов'язково спробуйте перекладини, тому що вони просто неймовірні. Отож, мої шановні глядачі каналу, готуйте і смакуйте, і хай вам страви ідуть на здоров'я, а мокшинським окупантам смерть і ганьба. Слава Україні! Слава нації! Смерть нашим ворогам!